Україна єдина. У цих словах боротьба поколінь, страх, сльози, біль і втрати. У цих словах віра і надія, і головне – незламність. Незламність народу й духу. І в цих словах усі ми, звичайні українці, які єдині в спільній меті. Ми ходимо до різних храмів, святкуємо Різдво Христове не в один день. Але ми маємо одну річ, спільну для всіх. Наша країна – Україна, і вона єдина від Чернігова до Севастополя і від Ужгорода до Луганська. Сторіччя від акту злуки. За цей час штучно нав'язані стереотипи досі не спростували, ба більше, їхня кількість лише зростає щодня. Мені здається, що це все спеціально сплановані кимось маніпуляції, щоб розсварити, поділити, зламати, забрати. А правда? Правда інакша. Українці – це не бандерівці, які на сніданок їдять російських хлопчиків. А з Донбасу не всі виїхали на мирну територію. А ще, виявляється, Заходу не байдуже на схід, і західняки залишили родини і поїхали відбивати ворогів на окуповану територію, щоб війна не постукала в їхнє вікно. У вікно, де сплять їхні діти. І в Одесі теж живуть люди, які з кожним днем наближають Україну до 100% єдності. Бо ми однакові, незалежно від того, у якому регіоні проживаємо. Усе почалось на цьому місці у грудні 1918-го. На шляху до Києва тут зупинився потяг, у якому був укладений доленосний для України акт. Цей вагон – так званий вагон Винниченка-Петлюри. Саме в ньому політичні діячі підписали попередній текст договору про об'єднання УНР та ЗУНР в одну державу. І це був один із найважливіших кроків на шляху до єдності України. Наступний 22 січня 19-го року. Софійська площа, проголошення акту злуки – це була не стільки злука двох народних республік, скільки злука двох історично поділених частин української землі – України Західної та України Наддніпрянської. Але навесні 1920 року так звана злука перестала існувати. Симон Петлюра уклав Варшавську угоду з очільником польської держави Йозефом Пілсудським. Відтоді Галичина стала частиною Польщі. Цим він фактично перекреслив акт злуки. І з того моменту боротьба за єдність ні на день не припинялась. Це найбільший у світі пам'ятник Кобзарю. Ми в Ковелі. Тут ледь не кожен добре знає, що таке волинська різня, тому вони знають ціну життя і свободи. Насправді це міф, що Заходу байдуже на схід. Тутешні хлопці позалишали родини й поїхали на війну, бо вони усвідомлюють, що якщо цього не робити, то незаконною анексією Криму та Донбасу це не закінчиться. І наша історія про людську небайдужість. Матвій – військовий капелан. Таку людину прирівнюють до заступника командира на передовій. Це означає, що фактично він духовний наставник для хлопців на сході, а внутрішній стан для воїна настільки ж важливий, як і фізичний.
Багато хто Не витримував, багато хто здавався. І, напевно, стояло питання військового священника, який би духовно підтримував бійця на передовій.
Церква не могла стояти осторонь війни, тож коли постало питання створення такого інституту, отець Матвій за місяць пройшов ротацію, зібрав гуманітарну допомогу і поїхав на фронт. Не знаючи, що і як, але розуміючи, що він має бути там. За час війни 13 разів доводилось залишати дружину і двох синів тут. Сам їхав на схід, бо розумів, що це його певний обов'язок. Часто це не день чи тиждень, а місяці. Бо хлопці мають знати, вони не байдужі нам тут, де не гатять із гранатометів.
Дивлячись на них, ну, просто картаєш себе, чого ти не там, чого ти не такий.
Час від часу на передовій щодня у храмі, щохвилини подумки він молиться за нас і наше майбутнє.
Треба робити щось для України.
На фронті немає випадкових людей, каже отець Матвій. Усі не ті там довго не затримуються. Натомість хлопці й дівчата на передовій тепер його друзі, бо вони спочатку молились разом, а потім, як давні товариші, теревенили про все на світі. Військовий капелан – це в першу чергу друг.
Мені доводилось не тільки молитися, а бути в строю. Коли треба було копати, я з ними копав. Коли треба було з ними щось готувати, я з ними готував. Коли треба було якусь будь-яку роботу робити, таку господарську, я ставав з ними, робив, і ми ставали друзями.
Кожне повернення звідти як докір самому собі. Вони залишаються, а ти мусиш їхати. Бо тут родина, робота, будинок, а в них там війна. І залишені сім'ї, зруйновані долі, а ще віра в те, що все не дарма.
Вони привикли там, звикли до того, до справедливості, до любові один до одного. Коли вони прийдуть сюди, вони побачать оцю якусь корупцію, якусь несправедливість. Тобто тут почнеться так само своєрідна війна.
Ті, хто увесь час захищають наш спокій, можуть не побачити тут того, за що борються, ховають своїх побратимів, плачуть і моляться. І це може вбити так само, як зброя. Це біль, від якого немає панацеї.
Знають, що вони не даремно там стоять, що вони стоять за майбутнє українського маленького такого дитячого сміху, радості.
Є серед них і ті, хто у своєму дитинстві цього не мав. Хлопці з дитбудинків, неблагополучних сімей, залишені, кинуті на призволяще, але свідомі й віддані своїй землі.
Я дуже любив носити з собою шоколадні цукерки. Цілі кишені забивав шоколадними дорогими цукерками, тому що коли ми зустрічалися, я хоч щось міг трошки дати. Ну, це саме маленьке, що я можу дати.
Коли починає сумувати за ними, отець Матвій переглядає ролики, на яких зібрані фото з усіх фронтових міст, шкіл, дитячих будинків. Він не стримує сліз, я плачу разом із ним, на них його інше життя, де крапля любові здатна зробити щасливим, окрилити, а повернення сюди повертає назад до реальності, реальності, яка направду лякає.
Приїжджаєш сюди, І бачиш масу людей, які сплять. От вони на п'ятому році війни ще сплять.
І все, що може пробудити їх від сну, єдність і одностайність. І цей час точно настане. Вірить у це отець Матвій. Вірю і я. Ланцюг єдності привів нас до Одеси. Лагідна, тепла, сонячна, відкрилася зовсім з іншого боку. Так само і стереотипами як у одеситів, так і про одеситів. Місцеві переважно спілкуються російською, але наш герой довів, що можна інакше і треба інакше.
Знаешь, Гриш, меня поражает, как все крутят пальцем у виска, когда слышат, что мы собираемся ехать на аэропорт. Говорят: ребята, вы что, дебилы, там самая горячая точка вообще в АТО. И, ну, блин, каждый день там двухсотых, трехсотых привозят. Немножко страшно.
Це Євген Лата. Йому 27, і він змінив своє життя заради України.
Все своє життя провів в експедиціях і подорожах. Ну, раніше я був професійний альпініст, ходив в гори. Найвищі вершини – це пік Корженєвська, пік комунізму, 7000 метрів, це в Таджикистані. Колись я був в експедиції в найглибшій печері світу.
Згодом переїзд до Великобританії, робота на престижному телеканалі National Geographic, навчання в університеті, перспективи і хороші гроші.
В моєму житті все змінилося в 2014 році. Саме в цей рік я повернувся в Україну, коли почалася війна.
Усе почалося з Революції Гідності. Він стежив за нею з першого дня на YouTube, дивився на своїх однолітків, молодших і старших українців, і в цей момент у голові щось клацнуло. Мандрівник зрозумів, що його місце там, серед них, там, де твориться історія, де закреслюється старе і пишеться зовсім нове, гідне й питомо українське.
У мене ніколи не було відчуття, що я там українець. Я навіть ніколи не розмовляв українською, я навіть не знаю українську. Українську почав розмовляти недавно. Українська – це як мій маленький протест або моя маленька підтримка Україні, тому що в мене повністю російськомовна родина, я навчався в російськомовній школі.
Зірвався і приїхав на Майдан 16 лютого, у саме пекло, коли ворожий снайпер розстрілював майбутніх героїв Небесної Сотні.
Це просто змінило в моєму житті. Я побачив все на власні очі, що допомагав медикам виносити вже людей з першої лінії, з лінії бою.
Потім довелось поїхати назад, захистити диплом, щоб через кілька місяців повернутись назавжди.
У мене була можливість залишитись там ще підписати контракт або ж залишитись ще працювати. В принципі, була дуже велика спокуса, тому що це крута країна, це про яку завжди мріяв. Я вже планував тут перевезти свою родину.
Неочікувана війна, яку розв'язала Росія на Сході, ще більше зачепила свідомість Євгена. Його друзі пішли добровольцями, ліпший із них був командиром роти. У той час українська армія була геть слабка. Наші захисники не мали ні зброї, ні спеціального одягу, ні обладнання, лише ворог і вони.
Сам на сам. Це було зовсім не на рівних.
Я тоді повернувся в Україну і сказав, приїхав до батьків, такий патріотично налаштований, сказав, я їду на війну. Ну, мама мене там хотіла заперти в кімнаті, сказала, ти що дурний, вона почала плакати. Але все життя, в принципі, я був егоїстом, тому що я мандрував, я їздив в експедиції. Я теж сказав, типу, я хочу, я і поїду. Я не подумав, що в мене три сестри є, що в мене є родина, в мене є мама, що в мене є там вічим батько.
За кілька днів Женя зібрався, узяв з собою відеокамеру. Спочатку поїхав як волонтер, відзняв п'ятисерійний фільм «Серце волонтера», продавав його на телеканал, отримував гроші і купував за них щось для армії.
Мы успешно добрались до аэропорта, хотя это было, да, относительно.
Относительно.
У нас сгорела одна машина гуманитарной помощи полностью со всеми нашими вещами.
Це ніби своєрідний щоденник. У цих 15-хвилинних відео все про життя там, на лінії фронту, коли обстріли не припинялись ні на мить, коли хлопці гинули щодня, коли будинки зникали на очах і там, де лунав дитячий сміх, залишались лише згарища, а цілі поселення перетворювались на руїни.
Трошки володію медициною, і тому допомагав їм там з поля бою витаскувати там людей, підносити до медиків. І це все знімав. І якраз ми познайомилися з Сашком, а за день до цього був дуже сильний обстріл, і підбили наш український танк, і я знімав, як от горить наш танк, як його от в цей час, як потрапляє в нього снаряд, як він взривається, як з нього витаскують людей, як починають обстрілювати. І Олександр бігав зі мною там по всьому і просив, дай мені ці кадри, будь ласка, дай мені на ТСН потрібно. Я кажу, ні, Сашко, не дам, будь ласка, я хочу, ну, свій фільм додати.
Але настав день, який змінив і це.
Коли я поїхав там на те саме Донецьке летовище, я поїхав не як журналіст, а я поїхав як боєць, тому що журналістів туди не пускали тоді в той час. І плюс, щоб зберегти своє життя і своє здоров'я, і щоб здоров'я там бійців не постраждало через мене, через те, що вони супроводжують журналіста, я вирішив зняти з себе всі журналістські шеврони, ніяк не показувати, що я журналіст, і просто взяти, от, одягтися як військовий, взяти в руки зброю, взяти в руки камеру.
Він був там 5 місяців. Донецьке летовище, Піски, найгарячіші точки, обстріли, потім контузія і поранення спини. Він вимушений був поїхати звідти, але морально Жені було ще гірше. І він виїхав на рік до Африки, жив із дикими племенами, де не було жодних ознак цивілізації. А потім приїхав до України і зрозумів, що може допомагати країні не лише зброєю, а й розумом. Зараз Женя очолює відділ в IT-компанії.
Мені це подобається, мені подобається жити в Україні, тому що виїхати звідси не завжди дуже легко. Це реально. Я нічого не робив, щоб виїхати, я просто взяв і виїхав. Жив за кордоном, але весь час, коли ти живеш в Великобританії, в Лондоні, і ти заробляєш дуже великі гроші, все нібито прикольно, але весь час тягне додому, тому що ти розумієш, що тут ти чужина.
І з гордістю каже, що він не одесит, а українець.
Море глибоке, незвідане й далеке. Ми в Маріуполі, і наша фінальна історія про людину, яка живе і працює на маяку. І я впевнена, що без нього Україна б теж ніколи не була єдиною. Білосарайський маяк стоїть тут уже близько 200 років. За цей час він бачив чимало. Війни, революції, обстріли, але коли над ним замайорів жовто-синій стяг, маяк побачив незалежність і єдність. Він далекоглядніший, тому бачить значно більше, ніж ми. Його ніколи не лишали без нагляду, ні на мить. І це ніби спадок, який передається від батька до сина, і кожному за честь бути його наглядачем. Адже вогонь маяка вказує кораблям заповітний шлях до берега, де їх чекають.
Кто, если не я?
Це Євген. Його життя з самого дитинства пов'язане з цим велетнем. Хлопцеві він теж дістався у спадок. До нього наглядачем був його дядько, теж Євген.
В 2011 году у нас произошло горе, в семье его не стало.
І з того часу хлопець щобудня тут і лише на вихідних дозволяє собі відпочити. Він залишає його на тітку Ірину Васильівну або ще на одного чоловіка. Усі троє стали заручниками маяка, але цьому лише тішаться.
Одинаково делается, ну то есть если там полим траву, полим траву, косим траву, косим траву, белим, белим, красим, красим, ну то есть все вместе, постоянно втроем.
Від ранку до ночі він тут і завжди знайдеться робота для кожного, бо маяк – це вже сенс життя, а не просто обов'язок.
Кто-то остается, кто-то один остается. Ну, выезжаем, если на выходные, ну, кто-то по очереди ездим. То такого нету, что закрыли маяк и уехали. По-любому кто-то один, но должен оставаться в выходной день.
Скільки пам'ятає себе, завжди так було. Це ніби священна реліквія – оберігати маяк, а разом із ним спокій тих, хто повертається додому, і тих, хто чекає. Мабуть, тому Женя ще змалечку мріяв стати власником цієї вежі. І не тільки він.
Дочка меньшая, но она когда была маленькая, она говорила, да, я когда вырасту, я буду начальником маяка.
Але ним став Євген. Він одержимий маяком і усвідомленням того, що завдяки йому світло бачить далеко-далеко. Хлопець поки не має ані дружини, ні дівчини, і дуже переймається, що якщо помре він, то помре й маяк. Але разом із тим усе ще вірить, що зовсім скоро тут знову залунає дитячий сміх. І його син теж захоче продовжити династію Литвиненків на найстарішому маяку Приазов'я. Бо морякам треба бачити дорогу додому, а Україні бути єдиною. Прекрасна річниця, правильні цінності, історія, про яку ми забуваємо, і звичайні люди, яких не знаємо. Вони не кричать на кожному кроці «ми патріоти», не носять вишиванки щодня, не співають гімн перед сном і не кричать у соцмережах про зраду. Вони просто роблять свою роботу. Без зайвого пафосу. Не кажуть «ми київляни, одесіти, ми з Донбасу» або «нам все одно». Їхня ідентифікація – українці. Ми крокуємо в одну ногу незалежно від того, у якому місці прокидаємось і годуємо худобу чи маржинку, розпалюємо ватру чи вогнище і ходимо до лісу стежкою чи плаєм. Ми єдині, поки єдині наші цінності. А для нас, українців, вони прості. Вільна людина у вільній країні. А далі піднімемо, відбудуємо, повернемо.
Jamendo.com.